Понеділок, двадцять четвертого лютого, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. По Нікопольщині били з важкої артилерії, а на область запустили чотири ударні дрони. У річницю повномасштабного вторгнення ворог не припиняє цинічні атаки на мирних. Загалом по Україні росіяни запустили майже дві сотні шахедів. Є руйнування на Дніпропетровщині, Київщині та Одещині. А Харків та Сумщина знову під ударами російських кабів. Докладніше про ситуацію у нашій області та інших регіонах розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Катю. Вранці російські загарбники атакували Мирівську громаду на Нікопольщині, вдарили з важкої артилерії. Обійшлося без поранених. Водночас надвечір мінно-вибухову травму отримала шістдесятисемирічна жінка у Марганецькій громаді. Вона наступила на ворожий снаряд, який опинився на її подвір'ї після обстрілів. Нині пенсіонерка у лікарні, медики оцінюють її стан як тяжкий. Загалом минулої доби в районі пошкоджені промислове підприємство, три приватні будинки, автівки та цивільна інфраструктура. І маємо оновлену інформацію щодо атаки окупантів по Кривому Рогу. У стаціонарі лишається троє людей. Одна постраждала у важкому стані, двоє у стані середньої тяжкості. Нагадаю, вихідними ворог завдав ракетного удару по житловому кварталу Кривого Рогу. Також сьогодні вночі на Дніпропетровщині працювали сили П П О, збили чотири безпілотники. Через ворожу атаку у Дніпровському районі пошкоджені два приватні будинки і господарські споруди. Загалом же у річницю повномасштабного вторгнення ворог запустив по Україні сто вісімдесят п'ять ударних Б П Л А, сто тринадцять наші захисники збили, сімдесят один ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений. На Київщині уламки влучили по недобудові, зайнялася пожежа. Є руйнування і на Одещині, побита портова інфраструктура в передмісті райцентру, скління та дах приватного будинку, автомобілі. Прошу показати відео. Також росіяни били кабами по Сумщині. Одна людина поранена. Ще одна авіабомба прилетіла по цивільному підприємству на околицях Харкова. Минулося без постраждалих. Злочини проти мирних не даються ворогові безкарно. Цієї ночі палало у російській Рязані. Безпілотники атакували Ен Пе Зе. На підприємстві спалахнула масштабна пожежа. Давайте подивимось. Наразі в мене це вся інформація. Катерино.
Дякую тобі, Влада. Це був наш Владислав Авдієнко, який розповів про оперативну ситуацію в області та Україні. тисяча дев'яносто шість днів незламності та майже одинадцять років безперервної боротьби. Сьогодні, двадцять четвертого лютого, в Україні треті роковини початку повномасштабного вторгнення Росії.
Три роки спротиву, болю і втрат, але й незламності, єдності та боротьби за свободу. Україна вистояла попри жорстокі атаки, втрати і випробування. двадцять четверте лютого нагадує нам про ціну свободи, силу народу та незламну боротьбу, яка триває. Дякуємо кожному захиснику і захисниці, які боронять нашу землю і наше життя. І вічна пам'ять героям, які віддали життя за Україну. Місія не втратити життя через ями. На Дніпропетровщині медеваки із пораненими зупиняються просто неба через величезні вибоїни. Далі про важливість ремонту прифронтових доріг Дніпропетровщини. Внаслідок наближення лінії зіткнення трафік на певних трасах значно зріс. Це не лише військові та медики, а й потік цивільних, які евакуюються з громад нашої та сусідніх областей. Чи ремонтує хтось дороги життя на сході області? Репортаж нашого Владислава Авдієнка.
Польовий ремонт.
Так, медики ремонтують свій евакуаційний бус із пораненими просто на трасі. Старший екіпажу бригади госпітальєрів Пері розповідає про екстрим на евакуаційних дорогах Дніпропетровщини. Комусь він буквально може коштувати життя.
Ми просто вскочили в яму, у нас вилетів амортизатор, і ми його успішно вправляли. Десь біля години часу, втратили досить багато часу на просто на звичайний ремонт.
Евак «Австрійка». Цей шпиталь на колесах може перевозити до тридцяти п'яти поранених одночасно. Бус вже врятував тисячі життів.
Три, чотири.
Ну, грудної клітки не проникаючі поранення.
Пері каже, на фронті нині тяжко, мають по дві-три евакуації на день, тому затримки неприпустимі.
За годину ми, в принципі, могли бути вже на півдорозі з пораненими і розвозити їх по госпіталям, по лікарням. Прямо пропорційно наша евакуація залежить від якості доріг. Тому для нас це дуже важливо.
Це одна з прифронтових доріг Синельниківщини. І з початком повномасштабної, кажуть місцеві, тут яма на ямі. До такого жвавого трафіку вона просто не була готова.
У нас ці дороги будувалися, ця мережа, років п'ятдесят тому. Тут і важка техніка, і евакуації проходять, і вантажі гуманітарні. Тобто дуже велике навантаження.
Саме на таких прифронтових дорогах і сфокусувались у службі відновлення. Кажуть, зараз ремонтують три шляхи на сході області.
У напрямку Донецької області це дві дороги і одна дорога на Харківський напрямок. Ми працюємо виключно за листами військових та військової адміністрації.
Нині на Синельниківщині працюють чотири бригади. Кожна може відремонтувати до сотні квадратних метрів на день. Розпочинають о сьомій ранку. Кажуть, найбільший виклик зараз – це погодні умови. Борються із опадами
Якщо залишаються рештки води, то її видувають повітродуйками.
Також на заваді міцний мінус. Отже, за нормами вкладати асфальт можуть лише декілька годин на добу, коли дозволяє температура. Але запевняють, навіть за таких екстремальних умов якість не страждає.
Даний ямковий ремонт якісний і буде триматися, і витримає всю важку техніку, яка зараз тут проїжджає.
І, зокрема, потік цивільних, які полишають рідні домівки через постійні обстріли російських окупантів. Після того, як ворог підійшов у притул до Покровська, це жителі низки прифронтових громад Дніпропетровської області. Межова східна околиця Дніпропетровщини. вісімнадцять кілометрів до окупантів. Із наближенням фронту тут стало гучніше й небезпечніше. Голова Межівської громади каже, ворог цинічно атакує будинки та цивільну інфраструктуру.
Це житлові будинки, приватний сектор, це п'ять багатоквартирних будинків. Останній приліт, той, що був на території громади, це Б П Л А, це ЦНАП, пенсійний фонд, відділ соціального захисту. Ви розумієте, що він ніякого взагалі відношення не мог мати до військових об'єктів.
Нині у Межовій працюють комунальні установи, банки, медзаклади, школи та садочки. Голова запевняє, мова про примусову евакуацію поки не йде. Втім, дедалі більше жителів приймають таке рішення самостійно.
Ми провели заходи з евакуації вже попередньо саме е, сімей з дітьми і маломобільних груп населення, які не можуть самостійно виїхати. Сьогодні ми продовжуємо цю роботу.
Чому не виїжджає? Питаємо у Ганни, матері чотирьох дітей.
Старшому п'ятнадцять, тринадцять і чотирнадцять, а маленькому тільки п'ять місяців.
Жінка – переселенка із Харкова. Там росіяни знищили її житло. Після того, як тут на власні очі побачила приліт шахеда, знову почала збирати речі. Але, каже, вже втомилася переїжджати і хоче розпочати життя наново тут, у Межовій.
Ну, родственники всі разъехались по заграницам.
Родичі усі роз'їхались за кордон. Куди їхати?
А так куда ехать?
Поки будемо тут.
Пока мы будем тут.
Шкода, тільки сюди приїхали, тільки усього досягли і усе знов кидати?
Жалко бросать. Только приехали сюда, только добились всего, и обратно все бросать не хочется.
Не хочеться.
Але якщо ситуація погіршиться, дороги життя допоможуть.
Для того, щоб вчасно і оперативно здійснити оце, оцю евакуацію, звичайно, необхідна якась якість дорог. Її не було. Сьогодні, ми сподіваємося, вона буде.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
З тюрми на нуль. А вони змінили тюремну робу на військовий однострій і тепер штурмовики бойового підрозділу. Це про вояків спеціального батальйону «Алькатрас» дев'яносто третьої бригади Зе Ес У. Його створили із колишніх ув'язнених після ретельного відбору і медогляду, бо виконують чи не найважчу місію на фронті – зачищають і утримують позиції на лінії бойового зіткнення. Чи приставили за кожним із них охоронця і чим відрізняється український «Алькатрас» від схожих загонів окупантів? Репортаж нашого проєкту «Воєнкор».
Скид! Одразу в укриття. Сава, Сава, відповідай.
Усі цілі. Штурмовиків висадили у лісопосадці. Камуфляж такий, що навіть через об'єктив відеокамери не розгледіти. Це полігон десь на Донеччині, де новобранці спецбатальйону «Алькатрас» вчаться зачищати окопи і утримувати позиції.
Лінії не дотримуємося, тільки шаховим порядком.
Десять колишніх ув'язнених доводять, що більше не злочинці і стають захисниками України.
Ми, виходить, на своїй землі, і нам нема куди тікати. Тобто ми не втічемо від цієї війни і повинні воювати. Воювати стільки, скільки потрібно. І не вмирати за нашу державу, за землю, за людей, а вбивати свого ворога. Тому назва наша «Алькатрас», ми з цього батальйону нікуди не тікаємо, ми зайшли сюди і ми тут будемо стільки, скільки треба.
Побачити таку пташку на полі бою – це реальна смерть. І щоб не сталося біди, наших захисників навчають поводитись у будь-якій ситуації і орієнтуватися на ходу. Штурмовики рухаються двійками, непомітно пробратись до ворожих окопів не вдається.
Прикрий! Перезаряджаюся. Давай.
У спецбатальйон дев'яносто третьої бригади беруть не всіх. Державним зрадникам сюди точно зась. Лише тих, хто відбував покарання за нетяжкі злочини і в кого задовільний стан здоров'я. А ще, на відміну від російських окупантів, до лав Алькатрасу силоміць не заганяють.
Акцентуємо на те, що війна, ми всі там рівні, і робота буде найтяжча. Ми нікого не заганяємо, тому що від цього толку не буде. В управлінні батальйону це кадрові або мобілізовані військовослужбовці, відповідно в роті, командир роти, його заступник. Решта особовий склад – це, да, колишні ув'язнені.
І тюремна ієрархія, запевняє комбат, тут не працює.
Якщо людина може бути там на зоні там, смотрящим чи старшим якимось, це не значить, що він себе проявить дуже добре в бойових діях і зможе адекватно керувати. Тобто тут все, ці грані трошки стираються і кожна людина вже показує себе.
Умови навчань максимально наближені до бойових. Стріляють, звісно, не пістонами. Кулі аж відскакують.
Я подтягиваюсь, пацаны, я подтягиваюсь.
Ну що, як там вам на дивані? Норм? А наші хлопці тренуються, щоб нас із вами захищати. Ворожий бліндаж врешті зачищено.
Бліндаж зачистить!
Інтенсивний рух ярами у броні, касці, зі зброєю та ще й в команді. Такого навантаження у цих чоловіків ще не було. Це тільки на перший погляд так легко, наче в комп'ютерній грі. А там хлопці відчувають усі тяготи і усі серйозні навантаження. Я думаю, що у них за спиною кілька літрів поту вже стекло. В кожного з них своя історія і термін ув'язнення. триста сьома, сто вісімдесят шоста, грабіж, двісті вісімдесят дев'ята, двісті шістдесят третя.
Распространение.
І важкі тренування – це не розплата за скоєне. На полігоні чоловіки доводять, що нічого спільного з минулим в них не буде.
Он раньше, как говорится,
Він раніше, як кажуть, важче за шприц, нічого в руки не брав. Йому зараз сорок чотири, і ви бачите його результати за п'ятнадцять-шістнадцять днів всього.
Покінчив із кримінальним минулим і воїн на псевдо Канц. Дніпрянин, колишній кіборг, він захищав Донецький аеропорт. У мирному житті за крадіжку авто на п'ять років пішов за ґрати. Торік влітку прийняв пропозицію рекрутерів, звільнився і став штурмовиком Алькатрасу. А вже восени Канц під час бою біля Покровська вивіз дев'ятнадцятьох поранених побратимів.
там очень много появилось F P V, скидов. Нас просто начали посадку тупо вычищать. И нас было двадцать человек с этой
Дуже багато було еф пі ві скидів. Почали вичищати посадку. Нас було двадцять людей з цією сто п'ятдесят другою бригадою.
все трехсотые, все именно. И я один их вытягивал.
Усі триста. І я один їх витягував по черзі.
Ночью троих, следующая ночь еще
Вночі трьох, потім іще чотирьох. І витягнув так дев'ятнадцять хлопців. Я, мабуть, тоді кілограмів шістдесят важив.
Я, конечно, тогда, наверное, килограмм шестьдесят весил.
Максим же тільки почав свій шлях штурмовика. Чоловік також родом з Дніпра. Покарання відбував за крадіжки і грабежі. Рідні відмовляли йти на фронт, але чоловік прийняв рішення, про яке не жалкує.
Не хотели, чтобы пошел воевать, говорят, сиди уже там, тебе осталось полтора года уже.
Не хотіли, щоб я йшов воювати. Кажуть, сиди вже там, тобі вже залишилось там півтора року сидіти.
Да я говорю, да нет.
А я кажу, ні, будемо йти.
Будем идти. Выгнать эту нечисть отсюда, и все, что мне очищаться.
Та що, вигнати цю нечисть і все?
Бог простит.
Що мені очищуватись?
Ну, мне как бы сорок два года уже, как бы и возраст такой, что самое тяжело дается навчание.
Бог простить і все. Мені сорок два роки, і якби оце вік такий уже, найважче це навчання.
Ну, бег.
Ну, бігати.
А так, в принципе, все.
А так, у принципі, все нормально.
Что там?
За ними ніхто, окрім командира взводу, не слідкує. Бійці один одному довіряють, бо за кілька тижнів дивитимуться в очі смерті.
Если сравнить с мобилизированными, то все батальоны говорят, ебать, где вы таких взяли?
Да, они очень, они очень мотивированные.
У бійців посилена фізична, вогнева і медична підготовка. Рукопашний бій не практикують, їх вчать просто і ефективно знищувати ворога. І в кожного мотивації через край.
Я хочу валить этих уродов, которые пришли, во-первых, на нашу землю.
Я хочу знищувати цих нелюдей, що прийшли на нашу землю.
Это раз. Ну, уроды, потому что они,
Що вони зробили з моїм домом?
они разбили мой дом.
Вони зруйнували його.
Тракторостроители сто восемь А в Харькове, фортеца.
Тракторобудівників сто вісім у Харкові. У мене постраждали батьки, згоріли документи цінні.
Развалили, у меня от этого пострадали родители мои. Плюс сгорели документы очень важные.
Моя родина втратила сімейний бізнес, тому шансів у них немає.
Плюс у меня там поломался бизнес семейный, поэтому шансов у них нет.
У штурмовиків гострий зір і сильні руки. Один одного вояки називають рексами, котрі не знають ані болю, ані втоми. Хто ми? Рекси! Хто ми? Алькатрас! Хто ми? Штурмовики! Ну і десяточку ще. Спецбатальйон «Алькатрас» створили у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз його вояки служать на Донеччині біля Часового Яру і готуються до нового бойового завдання. Євген Коптів, Олександр Довгань, Воєнкор.
Придніпровськ без тепла. Третю добу понад десять тисяч абонентів лишаються без опалення, а все через аварію на ТЕЦ. Після російських обстрілів енергосистема просто не витримує. Тривають ремонтно-відновлювальні роботи. І поки енергетики дають невтішні прогнози, люди гріються чим можуть. На мікрорайоні вже розгорнули з десяток мобільних пунктів незламності. За попередніми даними, тепло у оселі повернеться не раніше, ніж за два тижні. Як мешканці виживають в холоді, хто їм допомагає, репортаж наших журналістів дивіться вже у вечірньому випуску новин. І до наших спортивних здобутків. Руслана Булавіна, дзюдоїстка із Дніпра, стала срібною призеркою турніру у Польщі. У фіналі дівчина поступилася спортсменці із Франції. Дніпрянка отримала срібну медаль у ваговій категорії сімдесят вісім кілограмів. Міжнародний турнір із дзюдо проходив у Варшаві. На татамі вийшли понад шістсот учасників із різних країн. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!